Привіт, друзі! Сьогодні розповідаю і показую індійський масаж голови. Він виконується з маслом косточок абрикосів. Масло косточок абрикосів, воно сприяє росту волос, напитує корисними речовинами луковички. Що ми робимо? Ми робимо наші пальці жорсткими, ось отут, от, і як шкребками, отак проводимо. Спочатку середина голови, робимо вдих і на видихі йдемо на затилочну частину. Сюди. І отак. Спереді вдох, а ззаді видих. І сюди під ключиці. Тут лімфоузли, де все непотрібне скопичується і далі виводиться із організму туди вниз. <laughs> Виводяча система. Тобто спочатку посередині, тоді бокові частини. І це ми все причосуємо по направленню течії лімфи. Спереді назад і ззаду під ключиці. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.